Основні характеристики інкубатора Теплуша Євро вісімдесят вісім АКВА. Блок керування інверторний з лічильником днів та діагностикою помилок. Підсвітка в інкубаторній камері діодна, діапазон регулювання температури від тридцяти до сорока градусів, нагрівальний елемент ен ка кабель, тобто теновий, тип підтримки вологості вільне випарювання, діапазон вимірювання вологості від тридцяти до дев'яноста відсотків, примусова циркуляція, турбовентилятор, поворот яєць ручний, автоматичний від двох до двадцяти чотирьох разів на добу. Середня місткість при ручному перевороті гусячі яйця сорок, індичачі сімдесят сім, кури вісімдесят вісім, перепелиних двісті двадцять. Середня місткість при автоматичному повороті, тобто в лотках жовтих, гуси тридцять, індик п'ятдесят чотири, кури шістдесят, перепела сто шістдесят вісім. Це з автоматичним поворотом. Габарити, розміри п'ятсот